Весняний вітер, як щедре сонце. Україна у долі своїй має такий день. Це дев'яте березня.
З минулого віку і до нашого часу, і далі в майбутнє у нові віки. День, який подарував світові Шевченка, великого сина великого народу.
Уже для багатьох поколінь українців, і не лише українців, Шевченко означає так багато, що сама собою створюється ілюзія, ніби ми все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, і він завжди з нами. Та це не зовсім так. Шевченко, як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Волею історії він ототожнений з Україною і разом з буттям рідної держави продовжується нею, вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відгукуючись на нові болі та думи, стаючи до нових скрижалей долі.
На сцені хор «Радість», художній керівник Ольга Ільницька, концертмейстер Олег Білко. Садок вишневий коло хати.
Зеленім байраці грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не буде. Тії слави козацької повік Не забуде. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та Галич поле криє ляхи, уніати налітають. Нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвався козак Павлюга, за нею полинув. Обізвався Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, серце моє, ненько. Як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділось? Згоріло? А чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй, буйний полем! Плачте, діти козацькії, така ваша доля. Обізвався пан Трясило віру рятувати, обізвався оріл сизий, та й дав ляхам знати. Обізвався пан Трясило, а годі журитись, а ходім лиш, пані браття, з поляками битись. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило. Од лимана до Трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий конець польський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи та й ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати.
Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити? Бенкетують вражі ляхи наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я. Нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Сіло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата, прокинусь ляшки панки, нікуди втікати. Прокинусь ляшки панки, та й не повставали. Встало сонце, ляшки панки покотом лежали. Червоною гадюкою несе альта віз.
Учися жити.
Вітайте, вітайте ансамбль бандуристів Бучанської дитячої школи мистецтв імені Левка Ревуцького. Керівник Тетяна.
Шинкарі у пута кутія куй, в склепи глибокі замуруй. Робочим головам, рукам на цій окраденій землі своєї сили не спошли, а чистим серцем коло них постави ангелів своїх, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Зло начинаючих спини у пута кутіє не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзичлившим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли. А всім нам вкупі на землі єдиномишліє подай і братолюбіє пошли.
Шевченка "По діброві вітер віє".
По діброві вітер виє, гуляє по полю,
Стан високий, лиш широкий, на що зеленіє.